Вітаю нас. Зараз у Вільнянську триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу і, власне, ведуться відновлювальні роботи щодо відновлення і водопостачання, а також пошкодженого дорожнього покриття. І працює мобільний пункт допомоги, куди люди можуть звертатися як за допомогою, так і для того, аби е, оформити заявку щодо пошкодженого майна. Нагадаю, по Вільнянську, по середмістю Вільнянська росіяни вдарили напередодні. Це сталося ввечері і, власне, саме у цей час на вулицях повно людей, і оскільки це був вихідний, люди або займалися своїми якимись власними справами, або просто вийшли, щоб прогулятися містом, і дехто був, багато було із дітьми, а також гуляли цілими родинами. І внаслідок обстрілу семеро людей загинули, серед яких, як вже говорилося, це троє, це діти, і найменшій загиблій дівчинці, яку вбили росіяни, десять років. Також, за даними Де Ес Ен Ес, станом на дванадцяту годину зросла кількість постраждалих внаслідок обстрілу. Наразі їх вже тридцять вісім осіб, серед яких і також є неповнолітня, і вагітна жінка. І декого із постраждалих медики оглянули, відпустили на амбулаторне лікування, а дехто перебуває у стаціонарі під наглядом лікарів. І прошу пряму мову з цього приводу.
На сьогодні до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано десять постраждалих, з них п'ять дітей. На сьогодні три людини знаходяться у важкому стані, у тому числі одна дитинка. І, на жаль, одну дитинку не змогли врятувати, незважаючи на професійні дії наших медичних працівників.
Як кажуть медики, стан тяжкості у всіх пацієнтів різний, тож і терміни лікування, і реабілітації, і їх відновлення теж будуть різними. У пацієнтів, яких госпіталізували, це і осколкові поранення, а також контузії, і перелами, і травматичні ампутації. І також внаслідок обстрілу у місті здійнялася пожежа, горіли і будівлі, і автівки. Вогонь ліквідували рятувальники. І наразі відомо, що обстрілами пошкоджено дві багатоповерхівки, а також і з десяток автівок, і майже стільки ж, приблизно стільки ж торгівельних приміщень. Така інформація станом на зараз, а по Вільнянську, а загалом щодо обстрілів по Запорізькій області, цієї доби росіяни обстріляли тринадцять населених пунктів. І е, на ці міста та села прийшлося майже чотири сотні ударів. По Запорізькому району окупанти били ракетами, а село Кам'янське у Василівському районі обстрілювали з авіації, а решту прифронтових територій е, обстрілювали різнокаліберною артилерією та атакували безпілотниками. Наразі це всі новини по Запорізькій області, яку, які я маю. Я продовжую стежити за тим, що відбувається в області. Зараз передаю вам слово.